Сьогодні я вам розповім про методи боротьби з моніліозом або плодова гниль. Це хвороба, яку легше попередити, ніж боротися з нею. Моніліоз – це грибкове захворювання, коли навесні починають усихати квіти, потім листя, а під час плодоношення плоди уражених рослин гниють прямо на деревах. Моніліоз може знизити врожайність на двадцять-тридцять відсотків, а коли не застосовувати ніяких засобів, то і до сімдесяти відсотків. Боротьба з моніліозом вимагає від садівника наполегливості і терпіння, адже тут одним оприскуванням не обійдешся. Захворювання становить небезпеку для кісточкових і зерняткових рослин, такі як яблуня, груша, слива, абрикос, персик тощо. Найбільш вразливі перед такою хворобою молоді деревця. Розвитку моніліозу сприяє прохолодна весна із великим, великою кількістю опадів. А зараз я вам розповім, як боротися з такою хворобою. Ще до появи бруньок слід обробити препаратами з міддю. Це мідний купорос, бордоська суміш. Мідь – це не лише мікроелемент, але і дезінфікуючий засіб. У фазі рожевий бутон слід обробити препаратом Хорус. Одна упаковочка на десять літрів води. Потрібно обробляти за температури десь плюс три градуса і в суху недощову погоду. Також захистити дерева від хвороб допоможе препарат Ізабіон. Це біодобриво, яке допомагає рослині боротися зі стресом. Пригнічена стресом рослина має меншу стійкість до хвороб, тож навесні слід внести препарат шляхом позакореневого підживлення, оприскування. Після цвітіння слід обробити препаратами сумішшю препаратів Хорус і Скор. І сюди ж можна додати інсектицид, який буде боротися із шкідниками. Отже, вчасно оброблений весною сад принесе вам гарний врожай восени.